Шістьох працівників СІЗО, які катували ув'язненого, судитимуть на Полтавщині. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування. До суду направлено обвинувальний акт стосовно начальника відділу, чергового помічника начальника установи, трьох старших по корпусу та молодшого інспектора відділу режиму і охорони. Всі вони обвинувачуються у катуванні. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Двоє фігурантів уже звільнені, решта відсторонені від посад, повідомив речник теруправління ДБР у Полтавській області Олександр Білка. Додав, щоб приховати злочин, працівники СІЗО намагалися видалити відеозаписи з камер спостереження, але слідчим ДБР вдалося відзнайти копії.
За даними слідства, працівники слідчого ізолятора вирішили провчити ув'язненого, який був невдоволеним власне своїм утриманням. Для цього на території медичної частини облаштували, так би мовити, камеру для тортур. І в це приміщення завели потерпілого, кайданками прикували до металевого ліжка, а ноги ж зв'язали мотузками. І так залишили без їжі, води та навіть можливістю скористатися туалетом на понад добу. Начальник відділу режиму і охорони слідчого ізолятора особисто спостерігав за цим процесом через монітори з камери відеоспостереження, а також періодично заходив у приміщення, аби на власні очі подивитися на процес катування.